Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. Як з'ясувати ваш ступінь придатності до військової служби? Процедуру проходження ВЛК регулює наказ 402 Міністерства оборони. Саме в цьому наказі 402 другому повністю весь перелік хвороб, який визначає ваш ступінь придатності, так, тобто, хвороба. Ступінь придатності, співвідношення, що докуди відноситься. Також цим наказом визначено процедуру проходження, яким вона повинна бути, що ви маєте при собі мати, яким чином все це відбувається, все це визначено в цьому наказі. Як вам зараз хоча б самостійно визначити ступінь придатності до військової служби? Перший етап: ви берете свої медичні документи. Ви ж проходите певне обстеження, так і лікуєтесь, і вам, у вас є певні, певний діагноз, так, встановлений. Дивитись на свою випуску да, по своєму діагнозу. А другий етап ви заходите в Google, шукаєте наказ 402 або на мій телеграм-канал, знаходите пост, там де є посилання на наказ 402 і переходите на нього. Відкриваєте. Шукаєте в цьому наказі 402 додаток 1, а саме, це таблиця хвороб. І визначення співвідношенням і ступенем придатності. Третє через функцію Ctrl-F, пошуку по сторінці ви шукаєте свою хворобу. А це, наприклад, може бути цукровий діабет, так, або, наприклад, щось з, з серцем, або щось психіатричне, так, наприклад, ви її шукаєте. Вам вибивають в цій таблиці вашу хворобу. Ви порівнюєте, тільки будьте, будь ласка, уважні. Бо іноді а, деякі хвороби підпадають під а, різні статті, бо вони да, мають там, а, з двох слів, наприклад, складаються. Ви шукаєте саме свою. І звертайте увагу на а, цифру вашої хвороби. Кожна хвороба, та, яку ви маєте, вона має певну міжнародну кваліфікацію: букву та цифру. І ось саме по, стат... по цій ось таблиці, так першій, ви дивіться хворобу свою цифру до цієї хвороби. Знайшли таблицю, наприклад, далі. Дивимось, угу. а що це там зліва за стаття така, яка це, наприклад, стаття. Це може бути стаття 26. так? Ви бачите, що на цій статті є вверху, по статті 26 є там, наприклад, вверху всілякі хвороби. Да? І надалі розбивка по А, Б, В. Це А, це повністю да, з міського обліку, Б, це придатний до, до, і В це повністю придатний до військової служби. Бачите, є певне розмежування. Но на цій таблиці все. Не закінчуються, бо я знаю. Військовослужбовці або військовозобов'язані бачить свою хворобу в цій таблиці і все радіють виключення з військового обліку. Ні, не так. Далі ви запам'ятовуєте статтю, наприклад, 26, так, і вам потрібно спуститися в додаток 2, це під цією таблицею. Ось там саме міститься розшифрування вашої хвороби. Кожна ваша хвороба, да, наприклад, може містити певні ступені. І ось саме в цьому додатку 2, по кожній статті є розшифровка. Одні хвороби декілька ступенів, правильно? І ці ось ступені будуть розподілені між оцими ось А, Б і В. Ви шукаєте свій ступень да, хвороби, наприклад, другий, це може підпадати під середню категорію, як я її називаю, да, під, під Б. Дивитесь, який там у вас помірний, непомірний, все залежить від вашої хвороби. Ага, знайшли її да, в розшифруванні по додатку да, 2, подивилися, під яку букву воно підпадає. І з'ясували. Побачили букву Б. Все, повертаєтесь в таблицю 1 до вашої статті, наприклад, 26, і бачите. да, якщо Б, то тоді це придатний до військової служби десь там, да, наприклад, в ТЦК. Або, наприклад, А, якщо знайшли, то це ви виключення з військового обліку. Або якщо В, то це повністю ви придатні до військової служби. Таким чином. Ви визначили свій ступень придатності до військової служби. Якщо щось вам там не зрозуміло, наприклад, да, тому, що все залежить від хвороб, все є індивідуальним і в. Розшифрування можуть виникну, виникнути певні да, моменти. А потрібно буде або проходити до обстеження, щоб було так, як по наказу 402, щоб встановити вашу дійсну ступінь. Все це буде залежати да, і впливати на ваш ступінь придатності. Ви можете звернутися до свого лікаря, так, пройти певні додаткові обстеження, щоб дійсно встановити, чи так, чи ні, під яку категорію ви підпадаєте. Найголовніша умова це треба мати медичні. Висновки про наявність певної хвороби. Просто так з потолка, да, от в мене колись там була ще там 18 років, а зараз мені 40, так не працює. Медична виписка, обстеження, якщо потрібно певне МРТ, так, УЗД або щось, і плюс висновок спеціаліста, лікаря, який підтверджується діагноз. От таким ось чином, визначається ступень придатності до військової служби. Так, Саме на підставі цього наказу 402, користуючись цима двома таблицями та медичними документами. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій YouTube канал та на. Телеграм канал там дуже багато цікавої, корисної інформації. Ставте лайки та коментуйте.